Дорогі друзі, сьогодні пропоную вам послухати українську народну казку, яка називається «Мудрий Василько». Тож слухаймо уважно. Було це давним-давно. В одній родині народився дуже гарненький та розумний хлопчик. Звали його Василько. Ріс цей хлопчик швидко та дарував всім гарний настрій. Ось одного разу старенький дідусь переходив дорогу, та раптом він впав, не зумівши спертись вчасно на свою палицю. Василько на ту пору вже ходив у школу до 4 класу. Підбіг до дідуся та допоміг йому. Зрадів дідусь та каже: як добре, що батьки тебе виростили гарною, чемною людиною, яка допомагає іншим людям. Зрадів Василько, прибіг додому і каже: мамо, тато, як же хороше добрі діла робити. Йшов дідусь вулицею, він старенький, не втримався на ніжках, а я йому допоміг. Зраділи мама з татом, що такий гарний у них синочок. І пішло з тих пір повір'я, що робити добрі діла завжди добре і для себе, і для інших. І хто робить добрі діла, того добре серце. Тож ця, діточки, казка дуже повчальна. Вона нас навчає робити добрі діла, допомагати іншим, дбати про стареньких, допомагати батькам. Тож завжди з вами давайте вчитися доброму, добрим ділам. Тож бажаю всім вам гарного дня, будьте добрими, чемними, щоб завжди ваші батьки за вас раділи.